Тож мера Філатова вважають найкращим. Чи так це насправді? Давайте розберемося. Хотів стати космонавтом, а став мільйонером. Прикраси від Картьє, свій вертоліт, квитки у космос. Це все про мера Дніпра Бориса Філатова. Дніпровська мерія та ремонти зелених насаджень під час війни. Поточний ремонт зелених насаджень по вулиці Маршала Малиновського – 1 мільйон 800 тисяч гривень. На перехресті проспектів Дмитра Яворницького і Гагаріна – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Поточний ремонт зелених насаджень у сквері Героїв – майже 2 мільйони гривень. Дніпро ТБ фінансується за бюджетні гроші та спрямований на 100% піар Філатова та Корбана. Про жодні стандарти журналістики там і мови немає. Якщо в місті сталося щось хороше, то це Філатов. Якщо щось погане, то очевидно, що мер не має до цього жодного відношення.
А чому парковки знову платні, відповідає: и будут платными. Даже если вы и подобные вам будут срать кирпичами. Парковки, особенно в центре, платные во всем мире.
Виконавчий комітет міськради Дніпра знов ввів оплату за паркування. І це попри те, що 28 березня суд скасував тарифи через недостатньо прозоре ціноутворення. Половина паркоматів не працює. Не всі мають додаток, щоб заплатити через мобільний. Формування нових тарифів і досі залишається непрозорим. Чому в Дніпрі одна із найдорожчих парковок? Дорожче тільки столиця. У Дніпрі за паркоматами наглядають комунальники, проте це має робити компанія Park Service Group. Є постанова Кабміну, де чітко прописано, що за догляд відповідає оператор. В нашому випадку це Park Service Group. Минулого року міська рада Дніпра ухвалює рішення, яке протирічить постанові Кабміну і каже, що комунальники можуть відповідати за облаштування парковок. Головне, що в місті начебто безпечно і дітям подобається. А те, що людина трішечки наживається на городянах, то це пусте. Невже для гарної людини шкода якихось там пару мільйонів на новенький Порше? Давайте поговоримо про гроші. Гроші ж всі люблять, і наш мер не виняток. Борис Філатов вказав, що з 2004 року володіє квартирою площею 279 квадратних метрів у Дніпрі. Вартість цієї квартири становить 653 тисячі гривень. Крім того, на ім'я його дружини Марини Філатової записані ще дві квартири. Одна з них розташована у Києві і має площу 212 квадратних метрів. Її вартість складає 2 мільйони гривень, а інша знаходиться у Дніпрі. Її площа 824 квадратних метри, а вартість 731 тисяча гривень. Починаючи з 2014 року, Філатов також володіє житловим будинком та ділянкою при будинку у Дніпропетровській області площею 1395 квадратних метрів. Крім цього, у подружжя є спільна ділянка землі у Дніпропетровській області площею 1378 квадратних метрів. 4 ділянки землі та один будинок належать дружині, а ще 3 ділянки та будинок Борису Філатову. Також мер зазначив, що володіє нежитловим будинком в Криму в селищі Берегове. Філатов також включив до своєї декларації 5 елітних годинників різних марок. У декларації також вказано, що Філатов володіє двома старовинними колекційними автомобілями Toyota Land Cruiser 1963 року та DeLorean 1981 року випуску і один раритетний мотоцикл BMW з коляскою 1961 року. З 2009 року мер Дніпра має квиток на політ у космос, вартість якого становить 1,4 мільйона гривень. Щодо автопарку Філатова, він володіє автомобілями, такими як Mercedes 2012 року, вартість якого понад 5 мільйонів гривень, Jaguar, Mercedes-Benz, Dodge і два легкові мотоцикли. Доходи мера Дніпра за минулий рік включають заробітну плату у розмірі 368 і 615 тисяч гривень, яку він отримав на посаді міського голови, та понад 845 тисяч гривень, отриманих від здачі майна в оренду. В Дніпрі не знають, що таке чесні тендери. Тендери у Дніпрі розігруються між спорідненими фірмами. Суми на виконання підрядників завищуються в декілька разів, а іноді ті, хто одержав гроші за ремонт чи встановлення ліфта, взагалі нічого не роблять. Потім порушується кримінальне впровадження, нині їх на комунальних підприємствах майже десятки. Потім оголошується новий тендер. Люди з адміністрації, незважаючи на те, що вони вже є учасниками кількох кримінальних справ, знову обирають фірми, які теж є фігурантами цих кримінальних справ, та прораховують їм нові порції з міського бюджету. Поламані ліфти, діряві дахи, тролейбуси, що ледве дихають. Цим мають займатися департаменти міської та комунального підприємства. Вони повинні оголосити тендер і знайти того, хто найякісніше, а головне найдешевше виконує свою роботу. Влітку 2020 року Філатов став частиною політичного проекту «Пропозиція», який неофіційно називають партію українських мерів. За словами політика, політсила не фінансується олігархами, а також за нею немає ніяких таємних спонсорів. Проте експерти впевнено вказують на Геннадія Корбана, який є головним бенефіціаром даного проекту. Його ж називають сірим кардиналом у Дніпрі та вказують, що сам побратим Філатова насправді керує містом. Політсила Філатова та Корбана активно воює з партією «За майбутнє», який пов'язують з давнім приятелем обох діячів Ігорем Коломойським, який на даний момент має з ними енні фінансові конфлікти. Сам Філатов на численні скандали навколо себе не звертає уваги, а свою діяльність характеризує терміном «реальна політика». Оскільки робить він це дуже часто, це словосполучення стало локальним мемом і міцно прив'язалось до мера Дніпра.
Замість обіцяного життя за європейськими нормами Філатов будує в Дніпрі розвинений феодалізм, вважаючи городян за кріпосних. Він розглядає місто як свою територію, з якої тільки він та його команда можуть знімати гефешти, в тому числі і політичні. Чому саме за каденції Бориса Філатова Дніпро стало столицею шахрайства та корупції? Може, все йде від градоначальника? Як відомо, риба гніє з голови. Рейдерські захоплення, віджимання бізнесу, фізичні розправи. Ми знову повернулись в 90-ті?
Сегодня мы вам расскажем, как в нашем городе Борис Филатов отжимает бизнес у своих сограждан. Уже несколько месяцев подряд кафе «Хоум Парк» держит оборону от бандитских нападок городских властей. За это время были заблокированы входы в кафе, отключили свет и воду, привезли и скинули фекалии под вход кафе.
А как вы тут оказались? Ну, смену поставили.
Все началось: биотуалеты, блоки, заварили забор, поставили варту, не помогло. Продолжаем. Потом в 4 утра высыпали две машины бута. Искренне признательна за такой подарок. Ну а вот это счастье за недорого охраняется двумя машинами варты. Я стесняюсь спросить, вообще, за чей счет этот банкет?
Місто Дніпро є одним із найбільших міст України. Воно знаходиться на південному сході країни і розташоване на берегах річки Дніпро, яка й дала йому назву. Дніпро є важливим індустріальним, культурним та транспортним центром України. Потенціал міста просто безмежний. Хочеться вірити, що колись місцева влада наїсться і дасть можливість місту розвиватися. Бо, вибачте, іноді незрозуміло. Проїжджаєш так по місту і назріває питання: це так було або сюди прилетіла ракета. І ще один факт. Мені, як людині, котра поважає свої особисті кордони, незрозуміло, чому в Дніпрі вважається нормальним для мера, а це людина вибрана народним волевиявленням, поливати брудом свій електорат. Читаючи твіттер пана мера, можна його сплутати з кримінальними хроніками. Мене бентежить той факт, що жителі Дніпра нормалізують такий стан речей. Жодна, поважаючи себе людина, не може дозволити комусь з собою так спілкуватися. Субординація повинна працювати в обидві сторони. І неважливо, мер ти, мільйонер чи космонавт, повага стосується кожного. І, до речі, дуже неприємно, що свою дитячу мрію стати космонавтом мер вирішив втілити за рахунок міського бюджету.